Сійся, родися, жито й пшениця.
Всяка пашниця.
Щоб не родився кукіль. Не болів у вас мозоль.
Щоб не боліли ніколи.
Від Миколи до Миколи.
Щоб була мука смачна і видна в сирні дні.
Щоб водилися у хаті і без чуги, і чубаті.
Хай виростають бики і корови.
Цибулі як дулі, часник як бик.
Буряк як ходак.
Бажаємо господарю добробуту і втіхи.
Ну а грошей аж три міхи.
З Новим роком!
Новим роком, добрим роком.
Що ступив широким кроком на поріг у вашу хату.
І веселу, і багату, дружню, щиру і щасливу.
У сім'ю трудолюбиву.
Хай вам родить і пшениця, і горох, і сочевиця.
Кукурудза і овес, щоб ряснів ваш рід увесь.
Хай вам буде щастя доля.
Урожай до рідний в полі.
Рік новий йде новим кроком, вас вітаємо з Новим роком.
Здоров'я міцного, щастя багато.
Чистої води з криниці, в полі ярої пшениці.
Хліба солі на столі і погоди на душі.
Сію, вію, посіваю, на щастя, на здоров'я.
На новий рік, на нове літо.
Роди земле жита, роди пшеницю і всяку пашницю.
Щоб на полі густо, в стодолі не пусто.
На городі і в оборі, щоб і в хаті, і в коморі.
Калачі і сало, щоб добро сідало. А здоров'я всій родині, кращу долю Україні.